Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Терміново американські бомбардувальники відпрацьовують удари по Росії. Трамп хоче обдурити Путіна.
Армия С Ш А имитировала удары по целям в России. И это сигнал Москве.
Росіяни хочуть увірватися на Сумщину, щоб взяти в котел Зе Ес У на Курщині.
Для чего нам нужен, нужно вот это направление, Сумская область, территория Сумской области. В принципе, это мероприятия, которые направлены на то, чтобы перерезать трассу, по которой идет основная подпитка, значит, в Суджу.
Та що пропонує Путін Трампу?
Мы, кстати говоря, готовы были бы предложить и американским нашим партнерам. У нас, безусловно, на порядок, я хочу это подчеркнуть, на порядок больше ресурсов подобного рода, чем в Украине.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Росіяни хочуть увійти на Сумщину для того, аби перерізати логістику українських сил у Курській області. Лапті Аладдіна буде особисто оточувати Зе Ес У.
Для чего нам нужен, нужно вот это направление, Сумская область, территория Сумской области. В принципе, это мероприятия, которые направлены на то, чтобы перерезать трассу, по которой идет основная подпитка, значит, в Суджу, куда затягиваются подразделения украинских формирований, и обеспечение, по сути своей, если будет отрезано, то, в принципе, сама группировка окажется изолированной.
План надійний, як то кажуть, наче швейцарський годинник, є тільки кілька нюансів. Реалізувати цей план росіяни намагаються ще з початку курського наступу, але виходить щось не дуже. Та й взагалі, якщо російські сили зайдуть на Сумщину, то чи не опиняться якраз вони в оточенні між силами у Суджі і силами з інших українських регіонів? Коротше, росіянам просто годують черговий антикриз. Соловйов розкрив страшну правду про Трампа. Ви думали, чого це він так постійно наїжджає на Україну? Виявляється, він просто ефіри Соловйова дивиться.
Когда Трамп вдруг начинает говорить, вы начинаете визжать, что он повторяет нарративы российской пропаганды. Мне очень нравится сейчас эта карикатура, где там Трамп, смотрящий Соловьев Лайв в экране <laughs> телевизора. Ну, это, конечно, просто ребята шутят. <laughs> Конечно, это не так. Он смотрит «Воскресный вечер».
Ну так, тепер все дійсно стає на свої місця. Зважаючи, як плавить від вашого шабашу мізки пересічних росіян, абсолютно не дивно, що після них Трампа так перекосило.
Американці готуються бомбити так звану Росію. Попову доведеться віддавати свої штанці до хімчистки. А то він же думав, що Путін буде тільки проти України воювати.
Сегодня американские ядерные стратегические бомбардировщики бэ пятьдесят два, способные стереть с лица земли целые города в сопровождении эф тридцать пять, пролетели в небе Эстонии, то есть у самой нашей границы. По данным эстонских СМИ, армия США имитировала удары по целям в России. И это сигнал Москве.
А ще це чіткий сигнал Путіну, який розповідав, що напав на Україну, бо підлітний час ракет до Москви, бачте, був занадто короткий, і це прямо таки ніж до горла.
В случае размещения таких систем на Украине они смогут поражать объекты на всей европейской территории России, а также за Уралом. Подлетное время до Москвы крылатых ракет «Томагавк» составит менее тридцати пяти минут, баллистических ракет из района Харькова семь-восемь минут, а гиперзвуковых ударных средств четыре-пять минут. Это называется, ну это прямо нож в горло.
Ну а тепер з Естонії усі ці ракети до Москви можуть долетіти, якщо не швидше, то точно на рівні, та ще й от дивина. Тепер ця загроза не міфічна, а цілком реальна. Так ще й Україна сама ракетну програму готує. Ото вже Путін, ото вже геостратег, всіх захистив. Ану посуньтеся, українці, це ви там хотіли віддати ресурси США. Не вгадали, прийшла Велика Росія, вона буде сировинним придатком США, щоб нікому більше не дісталося.
Мы, кстати говоря, готовы были бы предложить и американским нашим партнерам, когда я партнеры говорю, имею в виду не только административные, правительственные структуры, но и компании, если бы они проявили интерес к совместной работе. У нас, безусловно, на порядок, я хочу это подчеркнуть, на порядок больше ресурсов подобного рода, чем в Украине.
Путіна, ти не боїшся, що для видобутку копалин на вашій території побудують американські бази? Невже ти не боїшся, що підльотний час звіздюліни до твого горба скоротиться? Росіяни вже третій рік живуть у страху за своє майбутнє, але не переживайте, все одно Росію ніхто не може перемогти, бо вона ж здатна самостійно воювати проти всього світу. Принаймні так вважає пропагандюшка Кондратьєв. Шкода світу про те, що з ним воюють, ніхто не сказав.
Ну, сегодня никто не в состоянии победить армию, которая способна в одиночку воевать против всего мира. Мы не Афганистан, мы не Ирак, мы не Сирия, мы кошмарный сон всей этой западной шушеры. И вся психология сегодня у них заключается в том, что тысячелетиями они приходили нас убивать, огребали по самое не хочу, Потом, зализывая раны, уговаривали не добивать их.
Глибинний народ, почувши цю всю браваду, напевно, почав шапки в повітря підкидати, сидячи перед телевізором. От тільки нюанс у тому, що Росія воює виключно з Україною, та й ту не може перемогти без солдатів з К Н Д Р та технологій з Китаю. Коротше, на словах ти Лев Толстой, а на ділі Путін простой. Пропагандистка з першого каналу Лосєва спалила російські спецслужби і в прямому ефірі заявила, що саме вони стоять за всіма політичними убивствами на території так званої Росії.
Главный евродипломат, оказывается, не в курсе варварских обстрелов Белгорода, Донецка, Горловки и других вообще-то российских городов и поселков. Западным, кстати, оружием обстреливаются. И не знает про теракты она, естественно, такая, и про политические убийства, которые были организованы российскими спецслужбами на территории России, и про
Он як виходить, бачте, насправді зрозуміло, що то вона просто так обмовилась, зрештою ж емоцій дуже багато потрібно зображати, вигадуючи на ходу історії про страшних бандерівців. Але ж ви розумієте, що якраз в цьому випадку вона просто настільки перестаралася, що видала замість того, що написано на суфлері, те, що насправді думає. Справжню причину війни розкрито, виявляється, Путін віддав наказ напасти на Росію, бо цього захотів сам Господь. І це все пиня розповідає так званим защитникам Отечества, хоча направду виникає питання, чого це захищати вітчизну потрібно саме в Україні?
Не стыдно с вами перед нашими отцами, перед нашими предками. Мы сражаемся за Родину и сделаем все, я знаю, что вы, те, кто рядом с вами, мы все сделаем все для того, чтобы передать ее будущим поколениям, нашим детям, нашим внукам. Вот так сложилась судьба, так, так Господу было угодно, если можно так даже сказать. На наши плечи с вами выпала такая сложная, но почетная миссия – защитить Россию.
А потім скажіть, що Росія – це високодуховна країна, треба на митниці прямо так і писати. Далі Бога немає, є тільки Владімір Трупін. Ну і наостанок ловіть трохи краси міфічних білих ночей на так званій Росії. Ну знаєте, ті ночі, в які видно все так само, як вдень. Є тільки один нюанс, ці білі ночі виявляються цілком рукотворними, бо росіянам знову вмазали по ен пе зе і він горить. Але хіба від того не ще прекрасніше? Знайомтесь, це Рязанський ен пе зе, він один з п'яти найпотужніших на всій Росії, виробляє паливо для всього московського регіону. За цей рік його вмазали вже тричі. Цікаво, як на це відреагує Соловйов.
Опять наносит удар по энергетической нашей инфраструктуре, по эн пэ зэ. И опять мы оказываемся не готовы. Меня охватывает вот реально бешенство.
Коротше, у Володьки в студії найближчий тиждень буде тепло. І це прямо таки радує, нам нравиться, як воно горить. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте зе ес у, війна ще триває.